Привіт, друзі! Рада вітати вас знову на території нашого бджільництва. Як то кажуть, місце зустрічі змінити не можна. Хочу підняти тему кормів, бо зараз продивляємось сім'ї після похолодання, а в сім'ях з'їли меду стільки за короткий період холодів, що ми просто в шоці. І це дуже серйозно, бо наслідки можуть бути фатальними. Тож розкажу вам, що робити, якщо закінчуються корми і немає рамок з медом та відсутній взяток з природи. Обговоримо, скільки цукрового сиропу та медової сити бджолам необхідно вживати за день і що впливає на кількість спожитих кормів, особливо в безвзятковий період. І так розкажу вам про все і потрошку по планам на теперішній і майбутній період до головного взятку, згідно ситуації, які можуть розвиватись. Тож, поїхали. Почати хочу з причин, які призвели до такої ситуації. Нам, бджолярам, тепер треба не допустити фатальних наслідків, адже в основному, з ким не спілкуюсь з різних регіонів нашої України, то акації практично всю весняний приморозок задвохсотив. Я навіть не чула, щоб в якомусь регіоні вона була перспективною до медозбору. Наша місцевість також не виняток. Суцвіття є, але його менше, рази в 3, а то і в 4 рази менше в порівнянні з нормальним сезоном. Ранній весняний старт, кльовий розвиток, плюс затяжні періоди холодів. В такому випадку бджоли просто феноменально швидко поїдають медові запаси з рамок, вигодовуючи розплід і переробляючи мед вже на енергію, за допомогою якої бджоли обігрівають розплід у вуликах, намагаючись підтримати оптимальний мікроклімат. Скажу за нас особисто, ми стараємося лишати медових рамок з минулих років дуже багато, щоб вистачило кормів аж вже до соняху. Навіть в 2009 році і в 2020 році, коли не цвіла практично акація, як і в цьому році, то рамок нам вистачило на безвзятковий період, аж до цвітіння соняху. Але в цьому році щось, мабуть, пішло не так. І якщо акація у нас не буде виділяти, то до кінця травня в нас ще вистачить, ми протягнемо на своїх запасах, а потім, як не печально, то доведеться підгодовувати вже сиропчиком. Ненавиджу, чесно кажучи, це робити, бо це дуже і дуже багато зайвої роботи. Але якщо потрібно буде, то ми до цього готові. Адже відсутність кормів в сім'ях – це просідання сили бджолиних колоній. Це просідання імунітету, ще й хвороби можуть причепитись як наслідок. Тож, друзі, пильнуйте, корми – це дуже і дуже важливо. Давайте перейдемо до розрахунків. Розрахунок рідкої підгодівлі дуже простий. В період, коли немає взятку, одна бджолосім'я в середньому, в залежності від сили сім'ї та кількості розплоду, споживає за добу від 200 до 300 грамів цукрового сиропу. Концентрацію 2 частини води на одну частину цукру. І від 150 до 200 грам, якщо підгодівля відбувається за допомогою саме медової сити. Концентрація сити аналогічна – це 2 частини води на одну частину меду. Ця кількість та концентрація рідкої підгодівлі дає бджолам змогу не тільки жити, але й потроху розвиватись, нарощувати силу колонії до головного взятку, що, до речі, є хоч і напряжним методом нарощування бджоли, але дуже ефективним. На кількість споживаємих кормів, звісно, впливають такі фактори, як принос пилку з природи або хоч невеличкий принос нектару. Якщо пилок у вас бджоли носять добре, то рідкої підгодівлі на основі цукру споживають більш економно, це від 50 до 200 грам на день в середньому. Підгодівлю рекомендовано давати в вечірній період, щоб не спровокувати пасіку до розкрадання кормів, що може призвести вже до розбивання слабких сімей, а нам це не потрібно. Наступний фактор, який впливає на розхід кормів, це не тільки похолодання, як зараз у нас, в принципі, відбулось, але й надмірна спека, що вже є типовим для літнього періоду в наших регіонах, адже бджолам потрібно під час спеки підтримувати мікроклімат в гнізді і, звісно, вологість. Вологість в гнізді вона має бути в нормі від 65 до 80%.
При меншій вологості в гніздах відкритий розплід може підсихати. І для того, щоб цей мікроклімат оптимізувати, бджоли носять більше води і більше вентилюють. І на це, звісно, витрачають енергію, яку виробляють, споживаючи медові запаси. Тож нюанс надмірної спеки також впливає на кількість спожитих кормів. Ось такими годівничками ми будемо підгодовувати, якщо цей кормовий колапс знову станеться. Це більш зручний варіант, це літрова турецька годівничка, але об'єм в ній дуже маленький. Годиться вона дійсно тільки для стимуляції. А ось це більш універсальний такий варіант, міжрамкова годівничка, бо і об'єм у неї 3 літри 300 грам, і годиться вона не тільки для стимуляції в безвзятковий період, але й також в такому форматі зручно загодовувати бджіл взиму. До речі, це виробник Україна, і якість досить непогана. Тож готуємось, друзі, хоча б в планах до найгіршого, і нехай краще воно не станеться. По ситуації з такою погодою ми навіть перги взяли в рази менше, разів в 3 менше, ніж в минулому році в даний період. Тож поки що у нас недобір. Пилок, до речі, колеги знайомі є пасіки, тримають саме в цьому напрямку, то також в них лютий недобір. Ріпак через холоди пролітає, акація в більшості також. Липа у нас рання підмерзла, пізня нав'язалась, до речі, добре. Тож в середньому по Україні буде значний недобір по бджолопродукції. І розумієте, яка буде ціна за наші труди. Хто б що не казав, друзі, але історії, що наш мед нікому не потрібен, що його море і перевиробництво. Я такі історії чую вже багато років і бачу вже зараз по ситуації, що меду буде мало. Ще й перехідних залишків не лишилося за крайній рік. Поздавали все, що можна, навіть ті, що тримали по 3 роки, в цьому році обнулили перехідні запаси. Тож думайте, друзі, і не ведіться на пропаганду. Ціна на мед буде, головне нам разом, так би мовити, не дрогнути і дочекатись її.
Ну і в свою чергу розкладаємо ми прополісозбірники зараз. Вже настав їхній час. Питали в коментарях, які ми використовуємо, то, як показала практика, німецькі прополісозбірники найкращі, хоч і ціна їх, відповідно, не з дешевих. Пробували її навіть ми порвати в куточку, але сил не вистачило. Ось так ми їх розкладаємо на один 10-рамковий вулик. Нова така сітка десь виходить біля 170 гривень. Але хочу застережити, хто надумає купувати, беріть лише у перевірених реалізаторів, бо зайшло багато китайських підробок. Як все китайське виглядає, воно ідентично, але ходить недовго. Тож візьміть це на замітку та по нагоді приєднуйтесь, будемо збирати прополіс разом. Я ближче вже до кінця сезону покажу вам повний цикл збору прополісу, скільки виходить взяти цього прополісу, і покажу, як ми відділяємо цей прополіс від сіток. І обсудимо з вами обов'язково ціни, хто, де і по скільки приймає прополіс, і який додатковий дохід у нас вийде на одиницю бджолосім'ю. Тож, мабуть, все, друзі. По роїнню у нас все добре, воно відсутнє. Хоч, чесно кажучи, і думки були, що після цих затяжних холодів найсильніші сім'ї, які ми підготували до акації, можуть показати свій характер і повходити в стан роїння, адже сім'ї дійсно потужні, але не так сталося, як гадалось, тож в цьому плані у нас все добре. Далі ще раз підкреслю, друзі, слідкуйте за кормами, бо за всю нашу багаторічну практику я ще такого апетиту у наших бджіл не пам'ятаю. Тож при потребі підгодовуйте сироп, мед, канді, будь-що. Головне, не допустіть голоду в своїх сім'ях. Це, звісно, випробування, але ми відповідальні за тих, кого приручили. Тож, всім пока і до зустрічі в наступних відео.